У мене для вас чудове, чудове повідомлення про мою нову програму.
Про яку саме програму, мем?
Квартальна охорона порядку. Скорочено КОП. Гарно звучить. Поліційно.
А навіщо цей коп, мем?
Що найнеприємніше в поліцейській службі?
Те, що не можна носити гранати, мем. Окремі роздягальні, мем.
Потворна синя форма, мем.
Я завжди думала, що найнеприємніше в поліцейській службі – це неможливість бути скрізь одразу, щоб визначати кожен злочин. Тому громадськість врешті-решт становиться до нас як до ворогів. А чи не було б чудово, якби ми всі стали друзями? А, <laughs> офіцер Махоні, заходьте, заходьте сюди, випийте лимонаду. Гарний лимонад, не кислий.
І не дуже солодкий. Те, що треба. Отже, програма КОП – це співпраця з громадськістю, правильно?
Як е, сусідська варта, мем.
Більше, значно, значно більше. Ми покажемо громадськості, що ми не байдужі, навчимо добровольців визначати злочини, надавати першу допомогу і...
І це шикарна ідея, мем.
Нам потрібна підтримка громадян.
У житлових кварталах скільки коїться, мем, що підтримка буде.
Так, наприклад, у моєму кварталі.
А ви щось, ви щось сказали?
М, Думаю, брат Свічак пропонує, щоб ми вербували добровольців у своїх рідних кварталах.
Прекрасно. У нас є цілковита підтримка мера. А найкраще, губернатор штату хоче, щоб я ознайомила з програмою учасників міжнародного поліцейського семінару, який через місяць відбудеться в Англії. І поки я буду в Англії, ви, мої добрі-добрі друзі, започаткуйте КОП. Це змінить стосунки поліції і громадськості по всьому світу. Це назвуть метод Лассард. Так поліційно звучить.
Я щось пропустила. Привіт.
Все.